Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злила, перші матері слова, перша пісня колискова.
Рідна мова – це найбільше багатство для кожної нації. Без рідної мови ніяк не можна. Ми маємо берегти цей чудовий скарб, щоб передати його у спадок майбутнім поколінням.
Ти лікуєш серце і вуста.
Моя українська мова, мова барвінкова, мова багата, рідна й тепла, як, як батьківська хата. Мова моя пісенна, е, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я.
Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.
У простори, яких немає меж, не загубишся, як на вітрах солома, море перелетиш і не впадеш, поки в серці рідна мова.
П'янить співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Рідна мова на чужині все милішою стає. Слава Україні, героям слава!
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці зберегла, в серці ніжну, гідну, збережу я мову рідну.
Боже Всевишній, тебе я молю, зглянься на нашу українську мову, пошли їй визнання, слави й привіту в кожнім куточку цілого світу.